Всім доброго дня. Нещодавно, приблизно десь дев'ятого січня, Верховна Рада в першому січні е, проголосувала законопроект, який е, дозволяє зменшення розміру штрафів е, на п'ятдесят відсотків е, для військовозобов'язаних чоловіків, які несвоєчасно оновили свої військово-облікові дані. Таким чином, якщо військовозобов'язаний чоловік не оновив свої дані е, і зробить це після ухвалення е, цього закону, то відносно нього буде е, виписано штраф не сімнадцять тисяч гривень, як відбувається зараз, а вісім тисяч п'ятсот гривень. Е, Тобто на п'ятдесят відсотків менше. Чином е, бачимо, що пройшло півроку, а суму штрафу зменшили на п'ятдесят відсотків, е, щоб хоч хтось заплатив цей штраф і е, оновив свої військово-облікові дані. Але я вам скажу більше, пройде ще півроку, і після сімнадцятого липня двадцять п'ятого року, навіть якщо о, відносно вас буде складена е, постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності за те, що ви невчасно оновили військові облікові дані, то дана справа буде підлягати закриттю відповідно до статті е, тридцять восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення в зв'язку з тим, що спливли строки притягнення вас до адміністративної відповідальності за цим правопорушенням. Чином, після е, сімнадцятого липня двадцять п'ятого року ви взагалі не повинні будете нічого платити. Навіть якщо відносно вас е, винесуть постанову, то цю постанову можна буде легко оскаржити е, і закрити справу відносно вас адміністративну о, в будь-якому суді. У разі, якщо ж вам буде потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер, WhatsApp, Telegram або Viber е, за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.